Всім доброго раночку. Приїхав я на завантаження. Тут був скільки там десь чотири хвилини від, від цього. Емеріххайн, місто в Німеччині. сорок шість чотириста сорок шість, здається. Приїхав, все ок, без десяти шість, на шосту на реєстрацію, якраз вони з шести працюють, все ок. Клас, там зареєструвався, на ваги заїжджаю, заїхав, все. Місце завантаження, все став, вже одягнув. Все, що цей каску. Е, і чекаю, думаю, зайду, подивлюсь там цей всередину. Я тут ще не був. Коли мужичок виходить, там німець каже, треба почекати. Кажу, а чого? Ну, каже, там підтвердження від е, мого офісу на, до його, що це харчова бочка. Чи вони мають право вантажити, чи ні. Коротше, каже, чекаю. Ну, чекаю я вже так годину. Щоб ви розуміли. Годину, це вже пів на восьму. Такий перерив. Зараз відпишу своїм. Чекаємо далі. Так виглядає місце заладунку. Завантаження. Ранок, завод. Мене завантажили на силу, приїхавши від шостої ранку і о десятій виїхавши тільки з заводу, плюс ще така фігня, що одразу повинен був вантажитись на два розвантаження, на дві доставки. Було видано на одну, коротше, треба було переробити, зробити документи, і в одинадцять я виїхав. Але всього маємо сто, сто шістдесят з копійками кілометрів до першого вивантаження, і то є на завтра, на десяте, в четвер, на восьму ранку. І зараз проїду сто з копійками, зайду на заправку, наберу води і, можливо, доїду до бази і на заправці заодно в душ збігаю. Бо аж на привід, може, і на базі є душ там. І там під фірмою є де стати, якщо що, подивимося. Бо, можливо, і не буде, по гуглам подивлюсь. Завантажили мені двадцять чотири з половиною. чотириста сорок, здається. Майже з половиною. Ну і всього тридцять дев'ять з копійками маю. Тара в мене п'ятнадцять сто.
На попередньому відео було, сонечко у нас вийшло. Е, приходили мені для гуми, я показував, як блистить. Проте два дні дощ, іначе не блистить, але я хочу на базу приїхати і помити колеса і подивитися, чи воно знову буде блищати, чи знову мазати. Ну і наліпки в мене, що поприходили, зайняли своє місце. Хоч я зараз і не їздю до Швеції, хоча на нашому напрямку е, так само є і Швеція, і Іспанія. Але ну, всі останні часи я їздю, це Бенелюкс, Бельгія, Нідерланди, Франція, Німеччина, Польща бувала, є в нас на Польщу на Лодзь. І що ще в нас такого? Ну, мабуть, і все. Поки в мене ще не відкрились тут нові країни. Але хотілося б. Ще, здається, на цьому дафі є ваги. Буду на паркінгу, якщо буде рівненьке місце, подивимося. Може, що він показує, і буду як пустим заїжджати на, на такі ваги на фірмі десь. То спробую скинути, оттарірувати їх, щоб вони більш-менш показували правильно. Проте це не так все легко. Не знаю, чи він показує причіп, бо причіпи старі, то на них вагів не буде, але на сам тягач, що змінюються бочки. Різні причепи, різна довжина, контейнери, вони коротші і по-різному даве на сідло. Такі приколи. Зараз по тройки. Зараз покажу мій маршрут.
Ось так ми їдемо. То галочку поставте, буде Арал паркінг. Можливо, там і залишуся до вивантаження, можливо, ближче під'їду. Тільки пробка тут де завжди. Ну і шуруємо. Показує дві з половиною години до самого вивантаження, тобто, ну, десь там не цілих дві години проїхати. Нікуди не спішим, знак обгону заборону немає, то вісімдесят два котюся собі, ну, бо спішить просто немає куди. Е- з моментів подав. З такі моменти на показчики, датчики палива. Вони у відсотках, в літрах не показує. Тобто треба подивитись, наскільки в мене баки, наскільки бак AdBlue, і все це звід. Ранок починається одразу не з кави. двісті десята бочка. Так, температура у нас сорок. Світло все працює. Так, полізли наверх. Ранкову каву. Еспресо. Ось така кухня у нас тут. Дивіться, як гарно просто. Ранок суботи починається на мийці. Кава. Ну, брудна камера. І заповнені пів терабайта пам'яті. Зараз сьогодні приїду, буду чистити. Отже, в мене все примінялось. Він сьогодні вчора вивантажився, нічого не знімав, бо пам'ять заповнена. І що бистренько розказую. Знаходжуся в Гамбурзі. Е, їду на Барі Калібаут фірму вантажитись, там перед цим відстою двадцять чотири години паузи бистренько. Зараз миюся і їду туди. Там відставлюсь і в неділю вантажусь, і в неділю на Бельгію. На Дендермонде туди.
Пришлось нам ютиться в кабине. А в кабине у нас тесно, потому что Там работает, допустим, какой-то организм. Ой, все спал. Ну ничего, нормально.
Czternaście. Na końcu drogi skręć w prawo. Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Приїхали ми в компанію Урато з Бельгії. Зараз будемо вантажитись, подивимось, скільки у нас важить тара. п'ятнадцять п'ятсот тридцять. Підчепивши одну камерку, ось такої системи ладуємо. Довгий шланг.
Дальнобойщиков. В целом, самые крупные штрафы, которые были за всю историю в режиме труда и отдыха, нами. Поэтому в сумме, что мы получаем?
Приїхав я на вивантаження. Так виглядає. Бистренько приїхав людина. Каже, під'єднуйся, може залишитися на паузі тут. Ну, мені ще здається, що я ще й встигну виїхати звідси. У мене година рівно залишилася.
Голова Дніпра говорить, що хотів би уникнути формулювання.
Moja naczepa do mojego auta, do Fordóweczka. Aktualnie pasuje coś zjeść, pasuje troszeczkę się ogarnąć. Tutaj ogólnie auto, którym jadę, jest jednego z chłopaków od nas z firmy po prostu. Ma wolne, dlatego pojechałem się przejechać stricte na test, że tak powiem, pod właśnie film dla Was oraz żeby po prostu ja się przejechał Scanią w końcu i zobaczył, czy faktycznie Scania najlepsza. Na ten moment jeszcze się nie wypowiadam, bo po prostu za mało kilometrów zrobiłem, żeby cokolwiek mówić.
Белая, черная, матовая.